За графіки відключень електроенергії потрібно звертатися до міської влади. Таке повідомлення від деяких диспетчерів ДТЕК почали отримувати кам'янчани при зверненні до кол-центру. Інформація не відповідає дійсності, адже міська влада ніяким чином не може втручатися в графіки відключень, наголосив очільник Кам'янського у своєму зверненні до містян.
Шановні мешканці міста, отримую від вас звернення стосовно відповіді диспетчерів або кол-центру ДТЕК, що за графіки відключень електроенергії потрібно звертатися до міської влади. Я в черговий раз нагадую, що міська влада ніяким чином не може втручатися в графіки відключень. Їх встановлює ДТЕК на підставі потужностей, доведених Укренерго. Сьогодні я мав розмову з цього приводу з керівником ДТЕК, і він готовий розглянути кожне звернення, коли диспетчера або працівники кол-центру направляють мешканців з цього питання до міської влади. Міський голова закликав повідомляти про такі випадки у коментарях на його персональній офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook під дописом.